Завтра – це лише одне слово, але воно вже розділило світ навпіл. На крижаних просторах Аляски, колись проданих Російською імперією Сполученим Штатам, зійдуться двоє чоловіків, чиї рішення можуть змінити хід історії. Це Дональд Трамп, політик, який звик грати у ва-банк, і Володимир Путін, лідер, якого світ боїться та водночас намагається зрозуміти. Офіційно це приватна зустріч, але всі розуміють, що за зачиненими дверима вирішуватиметься доля не лише двох країн, а й усього світу. Аляска – місце символічне. Колись ця земля належала Російській імперії, але понад півтора століття тому була продана США, і тепер, через десятки років, саме тут, на цій холодній межі між двома світами, відбудеться діалог, який може повернути історію у зворотній бік. Чи це випадковість, чи ретельно спланований сценарій? Сьогодні світові ЗМІ перетворилися на суцільний потік припущень і пліток. Хтось каже, готується велика угода, хтось шепоче про нові розділи карт світу. Проте є одна людина, яка заздалегідь попередила про цей день. Людина, яка ще кілька місяців тому озвучила пророцтво, що тоді здавалося туманним, але сьогодні лякає своєю точністю. Її звуть Надежда Ройчиха. Для одних сільська провидиця з глибокої України, для інших жінка, яка вже кілька разів передбачала великі політичні потрясіння. Її бачення завжди супроводжувалися символами, які згодом отримували страшну і водночас логічну розгадку. І ось тепер вона сказала: «Один день до миру». Але перед світанком завжди настає найтемніша ніч. Що це означає? Ройчиха розповіла, що бачила у сні крижане море, по якому рухаються два величезні кораблі. Вони йдуть назустріч один одному повільно, але невідворотно. Між ними вузький простір, де здіймаються хвилі, і над ними кружляють чорні птахи. І раптом зіткнення. Не таке, щоб зруйнувати судна, але достатньо сильне, щоб з палуб полетіли уламки і люди впали у крижану воду. Після цього тиша. Мертва неприродна тиша, яка триває рівно один день. Саме так, за її словами, виглядатиме завтрашня зустріч. Сильний удар, гучні заяви, ілюзія зупинки війни, але всього на короткий час. Чому це лякає? Тому що у цій тиші може критися щось гірше, ніж сама війна. Трамп і Путін можуть домовитися про мир, але за рахунок інтересів третіх сторін і насамперед України. Історія знає безліч прикладів, коли угоди між великими гравцями ставали вироком для тих, кого навіть не запросили до столу переговорів. Тепер уявіть, у Києві вечір. Люди повертаються додому, вмикають телевізори, стрічки новин вибухають заголовками «Досягнуто домовленості» або «Мирний план погоджено».
І в цю мить мільйони українців починають задавати собі питання: а що за цим стоїть? Чи це справді мир, чи пастка, з якої потім буде важко вибратися? Аляска – це не лише символ колишньої втрати Росії. Це ще й стратегічна точка, де перетинаються інтереси США, Канади, Японії та навіть Китаю. Тут, на тлі айсбергів та безкраїх льодів, можна спокійно обговорювати плани, які вплинуть на половину планети, далеко від зайвих очей. І саме тут завтра, за словами Ройчихи, пролунає ключова фраза, яка стане сигналом: «День до миру почався». Але що означає цей один день? Чи це буде короткий період перед остаточним припиненням війни, чи навпаки, перед бурею, яка зітре будь-які спроби примирення? Провидиця не дала чіткої відповіді, але в її голосі було щось, що змушує задуматися. І найголовніше, у своїх словах вона наголосила: той, хто завтра почує цю новину з радістю, може вже післязавтра відчути страх, який не відчував ніколи. Саме з цього моменту починається наша історія. І сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що насправді стоїть за пророцтвом Ройчихи, які сценарії готує світ і чи справді завтра може стати тим самим днем, коли Україна опиниться за крок від миру або на порозі нової загрози. Надежда Ройчиха живе в маленькому селі, де новини про світову політику зазвичай доходять із запізненням, але її слова лунають так, ніби вона стоїть у самому центрі цих подій. Коли журналісти вперше почули її нове бачення, вони сприйняли це як чергову загадкову метафору. Та чим ближче наближався день зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, тим точнішими здавалися її описи. За її словами, вона не бачить події так, як ми бачимо реальність. Перед її внутрішнім поглядом з'являються символи, картини та відчуття, які вона намагається передати словами. У ніч на понеділок, ще до того, як ЗМІ підтвердили інформацію про зустріч, Ройчиха мала видіння. Вона описала його так: «Я стою на березі крижаного моря. Переді мною два кораблі, величезні, наче плавучі міста. Один чорний, другий золотий. Вони йдуть повільно, але їхні курси спрямовані один до одного. Я знаю, що якщо вони зіткнуться, світ здригнеться. І я бачу, як вони не зупиняються, ніби хтось невидимий штовхає їх вперед. І от мить глухий удар. Крижана хвиля злітає вгору, а в повітрі з'являється звук, який схожий на дзвін. Після цього вона бачить, як люди з обох кораблів намагаються перекинути одне одному містки, але не для того, щоб об'єднатися, а для того, щоб передати щось важливе – скрині, мапи, ключі. Вона наголошує: ключ – головний символ цього видіння, золотий ключ, який відкриває двері в кімнату, де світло горить лише один день. Цей день – шанс, але якщо ним не скористатися, двері зачиняться, і наступного разу вони відчиняться лише тоді, коли з моря піде кров. Жінка пояснює, що цей образ означає короткий період після зустрічі, коли з'явиться можливість зупинити війну в Україні.
Але цей шанс надзвичайно крихкий, і його можуть зламати ті ж самі люди, які його створили. Вона бачила іще один фрагмент. На крижаному узбережжі з'являється старий годинник без стрілок. Це символ часу, який не можна виміряти. Він або є, або його немає. Ройчиха сказала, що це натяк. Події після зустрічі розвиватимуться настільки швидко, що вікно можливостей закриється перш ніж світ встигне зрозуміти, що сталося. Її слова лякають тим, що вони не говорять прямо, але малюють дуже конкретну картину. Два кораблі, дві держави. Золотий і чорний – це символи світла та темряви, багатства та влади і водночас союзників та ворогів. Їх зіткнення – переговори, які не зруйнують світ одразу, але змінять його баланс. А золотий ключ – коротка можливість вирішити конфлікт, яка може стати фальшивою обіцянкою. Ройчиха наголошує, що перед тим, як настане день миру, світ пройде через момент великої тиші. І ця тиша, за її словами, найнебезпечніша, бо вона схожа на штиль перед штормом. Ніхто не знає, з якого боку прийде хвиля. Я бачила, як у цій тиші з півночі почали рухатися темні тіні. Вони йшли не по морю, а по льоду і несли на плечах щось важке. Це не були воїни, це були посланці. Вони йшли, щоб сказати «час закінчився». Жінка також розповіла, що в останні хвилини свого видіння побачила карту світу, на якій Україна світилася золотим світлом. Але в міру того, як із заходу і сходу наближалися тіні, світло почало тьмяніти, і лише маленька іскра залишилася над Києвом. Цю іскру можуть або роздмухати у вогонь миру, або загасити назавжди, сказала вона. Її передбачення не звучить як оптимістичний прогноз. Навпаки, воно попереджає, що завтра, після гучних заяв і обіцянок, настане момент, коли весь світ повірить у кінець війни, але саме в цей момент з'явиться найбільша небезпека. Повірити занадто швидко, не перевіривши, що стоїть за словами політиків. І ще одне попередження. Той, хто завтра скаже «нарешті мир», може вже післязавтра зрозуміти, що його країну продали заради чужого спокою. Такі слова Ройчихи вже обговорюють у соцмережах, намагаючись розшифрувати їхній сенс. Одні вважають, що вона бачить лише метафори, інші, що це прямий опис того, що готують кулуари світової політики. І якщо її попередні видіння справджувалися, то це найнебезпечніше з усіх. Завтрашня зустріч Трампа і Путіна на Алясці – це не просто дипломатичний гест, це подія, яка може стати початком нового етапу у сучасній історії. І Україна в цьому сценарії – головна фігура, навіть якщо за офіційним столом переговорів її не буде.
Аналітики вже зараз розглядають три основні сценарії, які можуть реалізуватися після перемовин. І кожен із них несе у собі не лише надію, а й приховану небезпеку. Сценарій перший – швидкий мир. Це той варіант, у який хоче вірити більшість українців. Після зустрічі лідери оголошують про негайне припинення вогню. Починається процес підписання мирної угоди, за якою обидві сторони погоджуються на відведення військ й обмін полоненими. Міжнародні посередники активно підключаються, щоб зафіксувати домовленості, а світові ЗМІ ряснять заголовками «Війна закінчена». Але у цьому сценарії є і інший бік медалі. Може виявитися, що швидкий мир – це компроміс, який вигідний не Україні, а тим, хто сидів за столом переговорів. І якщо заради тиші на фронті доведеться пожертвувати частиною територій чи політичним курсом країни, то такий мир стане лише новою формою залежності. Сценарій другий – тимчасова пауза. Це більш імовірний розвиток подій. Путін і Трамп домовляються про обмежене перемир'я, яке дає обом сторонам час на перегрупування сил. Україна отримує короткий період без активних бойових дій, але фронт залишається під напругою. Виглядає як перепочинок, але насправді це підготовка до нового етапу війни. Росія може використати паузу для зміцнення оборони, перекидання техніки та мобілізації нових військ. США зі свого боку можуть змінити обсяги підтримки України залежно від внутрішньополітичної вигоди для Трампа. Найбільший ризик цього сценарію в тому, що пауза буде сприйнята як перемога, тоді як насправді це лише затишшя перед бурею. Сценарій третій – зрада очікувань. Цей варіант найтемніший. Він передбачає, що після зустрічі сторони підпишуть угоду, яка виглядатиме як крок до миру, але насправді закріпить нові сфери впливу та інтереси великих держав. Україну ж у цьому процесі можуть поставити перед фактом: або приймаєте умови, або залишаєтесь сам на сам з ворогом. В історії це вже траплялося від Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли заради ілюзії миру пожертвували Чехословаччиною, до Ялтинської конференції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли великі держави перекроювали карту світу без врахування волі народів. І тепер, за певних обставин, історія може повторитися. Як виглядатиме це для українців? У перші години після переговорів медіапростір може вибухнути оптимістичними заявами. Мирний план погоджено, війна закінчується, початок нової ери. Люди вийдуть на вулиці, обійматимуть одне одного. Соцмережі наповняться словами «Нарешті!». Але вже за кілька днів почнуть з'являтися деталі угоди, і тоді стане зрозуміло, що мир, про який оголосили, має високу ціну.
Можливо, це будуть поступки, про які ніхто навіть не хотів чути. Можливо, обіцянки, які не підкріплені жодними гарантіями. Саме це й мала на увазі Надежда Ройчиха, коли говорила про один день до миру та найтемнішу ніч перед світанком. Тиша після гучних заяв може стати пасткою, якщо українці і світ надто швидко повірять у дипломатичні формули без реальних механізмів безпеки. Чому місце зустрічі має значення? Аляска – це не просто символ старої угоди між США та Росією, це ще й і сигнал. Тут говорять не про війну в Європі, а про глобальний перерозподіл впливу. Якщо перемовини відбуваються в місці, яке колись належало одній стороні, а тепер іншій, то це натяк, що інші території можуть стати предметом торгу.
Якщо за цим столом Україна не представлена напряму, то велика ймовірність, що рішення ухвалюватимуть без її участі. Що далі? Після зустрічі на Алясці світ або увійде в короткий період надії, або в нову фазу холодної війни. Для України це означає одне – потрібно бути готовими до будь-якого сценарію. І навіть якщо завтра пролунає фраза «ми домовилися», справжній зміст цих слів ми дізнаємося лише з часом. Можливо, саме це і є головним попередженням Ройчихи – не втратити пильності, коли з'явиться перше відчуття полегшення. Бо в історії найгірші пастки завжди приходили після гучних слів про мир. Завтра, коли Трамп і Путін зійдуться за столом переговорів на Алясці, у світі відбудеться щось більше, ніж просто зустріч двох політиків. Це момент, який може стати переломним або фатальним. І саме це Надежда Ройчиха намагалася передати у своєму пророцтві про один день до миру. Вона казала, що в цей день у серцях мільйонів з'явиться надія. Люди відчують, що кінець війни близький, що ось-ось настане довгоочікуваний спокій. І навіть ті, хто ніколи не вірив у дипломатію, на мить зупиняться, щоб подумати, а раптом цього разу все вийде. Але в її голосі була й інша нота, нота попередження. Ройчиха повторювала: перед світанком завжди найтемніша ніч. І якщо хтось думає, що День миру означає вічний мир, він глибоко помиляється. Вона розповіла, що бачила у своєму видінні, як після короткого періоду тиші починають насуватися хмари. Здавалося, вони рухаються з усіх боків, але найгустіші йшли зі сходу. На горизонті з'являлися нові вогні, які спершу виглядали як світанок, але згодом виявилися полум'ям.
І цей полум'я не був полум'ям війни у традиційному сенсі. Це був полум'я хаосу, нестабільності, невизначеності, який охоплює і політику, і економіку, і життя звичайних людей. Вона попереджала: якщо завтра пролунає слово «мир», то післязавтра можуть пролунати слова «зрада» або «втрата». Бо мир, який не побудований на чесності і взаємній вигоді, це лише відкладений конфлікт. І якщо домовленості укладуть за спинами тих, кого вони стосуються найбільше, вони не принесуть спокою. Для України цей день стане випробуванням на зрілість і здатність мислити стратегічно. Радість від припинення вогню може швидко перетворитися на гірке розчарування, якщо виявиться, що ціна за нього – незалежність у прийнятті власних рішень.
Історія знає десятки моментів, коли народи святкували мир, не розуміючи, що він куплений за надто дорогою ціною. Чи стане завтра черговим таким моментом, залежить не лише від того, що скажуть Трамп і Путін, а й від того, як Україна і світ на це відреагують. Ройчиха говорила: «Я бачила двері, які відкриваються лише на один день. Якщо їх не пройти, вони зачиняться, і ключ зникне. І тоді доведеться чекати нового шансу, який може не прийти ніколи». Цей один день може стати шансом для української дипломатії, суспільства, армії, зібрати сили, щоб закріпити власну позицію і не дозволити іншим вирішувати нашу долю без нас. Або ж цей день стане пасткою, де емоції візьмуть гору над холодним розрахунком. І саме тут відповідальність лежить не тільки на політиках. Кожен українець, кожен журналіст, кожен експерт має завтра поставити собі просте, але важливе запитання. Що стоїть за цими словами? Хто виграє, якщо ми в них повіримо без перевірки? Бо якщо ми не навчимося ставити ці запитання, то ризикуємо прокинутися в новій реальності, де рішення вже прийняті, а ми лише спостерігаємо за їхніми наслідками. Найбільший страх Ройчихи полягав не в самій зустрічі на Алясці, а в тому, що після неї світ може надто швидко розслабитися, і в цей момент ті, хто чекає слушної нагоди, можуть почати діяти. Тому фінальне її попередження було простим. Слухайте слова, але дивіться на вчинки. День миру може бути подарунком, а може бути ілюзією, що коштуватиме вам свободи. Завтра на Алясці вирішуватиметься не лише доля України, там вирішуватиметься, чи здатен світ вчитися на власних помилках. І від того, чи пройдемо ми через ці символічні двері правильно, залежить, чи побачимо ми справжній світанок, чи лише світлову примару, яка зникне в темряві.